Сьогодні знаходжусь я в житловому масиві Boernerowo, це е, район Bemowo у Варшаві. Позаду мене знаходиться трамвайна лінія. Називається петля трамвайова. Сюди ходить двадцятий трамвай, і це історична пам'ятка Варшави. Історична пам'ятка, якій виповнилося в минулому році дев'яносто років. На цьому місці колись було село Бабіце, в центрі якого був форт. В двадцятих роках було розпочато будівництво трансатлантичної радіостанції на цій території. Міністр Бернер наказав побудувати житловий квартал для працівників радіостанції, і це поселення розрослося і дістало назву Boernerowo.
Це ж вулиця.
Вулиці, так, житловий масив Boernerowo.
Там люди живуть, я його не бачу.
Будинок по вулиці Телефонічній, вісімнадцять, що позаду мене, є історичною пам'яткою. Чим він видатний, що в роки Другої світової війни тут була обладнана секретна радіостанція. До Другої світової війни на цій території проживало півтори тисячі осіб. До війни тут жили представники різних професій – юристи, лікарі, журналісти і чиновники. І це мав бути місто-сад, де велика кількість зелені, спокій і тиша. Але після війни на жителів чекало комуністичне переселення. Вони переселили жителів в інші райони, а помешкання зайняли прихильники комуністичної влади. Вже зараз, як пишуть статті, спадкоємці хочуть повернути своє майно в Boernerowo, і декому це вдається. Тихий райончик, назва Boernerowo. Малесенькі такі двохповерхові будиночки, ще побудовані тисяча дев'ятсот двадцятих років, така тиха місцевість. Це пам'ятник полеглим повстанцям Другої світової війни, сорок четвертий рік.
За мною знаходиться пам'ятка природи, це дуб англійський Збігнєв. Йому сто десять років і його висота двадцять два метри. На цій території багато пам'яток природи. Тут ще є дуб Богдан і дуб Ігнатій. Вулиця Каліського. І в ту сторону там буде п'ятдесят сьомий будинок, там буде знаходитись льотна школа. Льотна школа знаходиться біля авіаційного інституту, це крайня точка масиву, і доїзд до неї тільки на власному авто. Boernerowo, спокійний такий райончик, без великих торгових центрів, немає будівництва. І в центрі масиву костел. Ми зараз до нього йдемо. А ось і карта сама Boernerowo. Льотніско, потім є форт Бема, форт Радіово і от саме Бемово. І ось тут ми знаходимось Boernerowo. Маленький такий житловий масив в районі Бемово. Територія костелу. Маленькі вулички, гарні такі будиночки. Римсько-католицька парафія, військово-цивільна, Матки Божої Остробрамської.
Źródło szczęścia mu. Przyjdźcie do mnie wszyscy, to biedni grzesznicy. Ja dla was tu jestem, miłosierdzie me. O, pójdźmy wszyscy z pokłonem. Boże, we mnie serce czyste.
Żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Występowali przeciwko mnie aż do dnia dzisiejszego. To ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałym sercu.
Zmiłuj się nad nami, zmiłuj i pogardą pysznych.
W słabościach, w obelgach, w niedostatkach, prześladowaniach, uciskach. Alleluja!
Położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich tak wspaniałe, że Bóg o nie zabiega. Znali jego matkę, krewnych, wiedzieli, że nawet Bogu nie jest łatwo przebić się do ludzkiego umysłu, a tym bardziej przebić się do ludzkiego serca.
Ігнатій Бернер був військовий політичний діяч, був міністром пошти й телеграфу, і цей район дістав назву з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
W dramacie Ryzyko stary bezdomny włóczęga rozmawia przy ognisku z młodym fizykiem, który ma trudności z wiarą. I w pewnym momencie włóczęga mówi mu: ty chyba stosujesz nawet do Boga tabliczkę mnożenia i wierzysz
Ще трохи про район Boernerowo. Тут є не тільки приватні будинки, а ще такі триповерхові, двоповерхові, маленькі вулички. Тут один тільки трамвай двадцятий, один маршрут, головна вулиця Радіова, два автобусні маршрути. Спокійний район. Можна купувати житло, знімати житло. Рекомендую. Тепер я маю ще одну карту житлового масиву Варшави. Ну, ну просто насолода від такої тиші. Ти просто плавно нажимай. Ще раз, дубль два, давай. За мною знаходиться дуб англійський під назвою Збігнєв. Це пам'ятка природи, історична така пам'ятка. Boernerowo я сказала, хто такий міністр Бернер є. Ігнат, там монумент стоїть, в чому назва району, петлю трамвайну я сказала, пам'ятка дуба треба знайти. Я сказала, в роки війни, сказала, жили... Ага, ось.